Гідність і свобода для нас понад усе, і ми вже не раз це довели.
Разом ми боролися за своє майбутнє.
Переживали найважчі і найвеличніші моменти.
Бо знали, наша доля залежить від кожного з нас.
Дякуємо кожному, хто йшов до кінця.
Пам'ятаємо кожного, хто віддав за це своє життя.
Всі ми різні, народилися в різних містах.
Я пишу вірші.
Я співаю.
Я займаюся спортом.
Я читаю книжки.
Я малюю.
Я займаюся кіберспортом.
Я займаюсь карате.
Я танцюю.
Так, ми різні.
Хтось вже досяг вершини.
А у когось все ще попереду.
Але є те, що цінуємо однаково.
Мир.
Воля.
Свобода.
Залишатися самим собою.
Взаємодопомога.
Не приховувати своє коріння.
Не боятися казати правду. Воля. Самому обирати своє майбутнє. Мир.
Берегти пам'ять про те, ким ми є.
Ніколи не втрачати гідності. Свобода.
Свобода – це не те, що можна дати. Свобода – це те, що не можна забрати.
Вільні творити майбутнє.